Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні ми продовжуємо повторювати пройдений матеріал за допомогою розв'язування тестів Д П А з математики. Коротко про те, що таке Д П А. Д П А – це тест, який раніше проводився на території України для учнів-випускників дев'ятих класів. Ми говоримо конкретно про тест Д П А з математики. Зараз цей тест на території України не проводиться. Проте тести, збірники та ін-, та посібники, які залишилися для підготовки до нього, є надзвичайно корисними навіть зараз, незважаючи на те, що іспит не проводиться. Чим вони можуть бути корисними? Зараз поясню. У цих збірниках а, завдання зібрані за варіантами. Ну, тобто кожен варіант – це певне завдання, він, він складається з чотирьох частин переважно, е, принаймні той, що будемо розв'язувати ми. І у ньому зібрані завдання саме за точковими темами. Точкові теми, точкові класи і так далі. Тобто кожне завдання орієнтовне на певну тему, на певний клас. Тобто нема такого, що а, у завданні зібрані там дані з усіх класів і все, що ви маєте знати. Чим це гарно? Якщо, наприклад, ви готуєтесь до іспиту без репетитора і ви не можете, м, самостійно нормально визначити свої прогалини, то розв'язавши нормальну кількість цих тестів, я розв'язую, точніше розбираю збірник, в якому п'ятдесят варіантів, то, припустимо, якщо ви розберете ці п'ятдесят варіантів, то, безперечно, ви зможете визначити свої прогалини та також сильні сторони. Чим це також може бути корисним а, ще? А, зараз, а, буде розпочинатися літо. Якщо вам, наприклад, е, потрібно буде у наступному році, чи, можливо, через рік, чи в майбутньому складати тест після одинадцяти класів, такий як З Н О чи Ен Ем Те, то у такому випадку за допомогою цих тестів ви зможете повторити свої попередні класи. Тобто, наприклад, якщо ви зараз навчаєтесь в десятому класі, або ж переходите до одинадцятого, або ж навіть у дев'ятому, то людині є така властивість, як забувати. То, можливо, ви вже забули пройдений матеріал, який був у сьомому, восьмому чи дев'ятому класах. То у такому випадку це є надзвичайно гарною можливістю повторити попередні роки свого навчання. Самостійно причому. Я буду розв'язувати цей тест з повним поясненням, з повним обґрунтуванням і так далі. До того ж, як я рекомендую працювати? По-перше, про його структуру коротко. Тест складається з чотирьох частин. Перша тестова, друга частина, чотири завдання вона складається, необхідно розв'язати і вказати правильну відповідь до бланка відповідей, але вже розуміє собою розв'язання. Третя частина, тут необхідно вже розв'язати і обґрунтувати, тобто повний хід розв'язання. І четверта частина так само. Четверта частина раніше була орієнтована для діток, які навчаються у школах або класах з підвищеним рівнем вивчення математики, тому, можливо, це не для всіх. Тепер, з приводу того, як ми розв'язуватимемо. Напроти кожного з завдань я написав номери відео на своєму каналі, які ви можете подивитися, якщо, наприклад, цю тему ви погано знаєте. Тобто, рекомендую працювати так. Спершу прочитали завдання, Якщо ви знаєте, як його зробити, зробили, перевірили, як, чи співпала відповідь з моєю. Якщо ж, наприклад, ви не знаєте, як робити це завдання, то ви можете у такому випадку подивитися відео спершу, на яке я дам посилання, я буду озвучувати на моєму каналі. Вони всі коротенькі, йдуть до п'яти хвилин, тобто багато часу це не займе, проте це надзвичайно вам допоможе повторити матеріал. І після цього також самостійно спробувати ще раз розв'язати це завдання. Якщо ж усе ж таки у вас що-небудь не виходить, то у такому випадку дивитесь пояснення моє. Тобто, як бачите, цей тест є надзвичайно корисним, навіть незважаючи на те, що він не проводиться. Тобто збірники залишилися і є надзвичайно гарною базою до підготовки чи до згадування матеріалу. Сьогодні ми розв'язуємо сорок третій варіант, усього, як я сказав, їх п'ятдесят, тому ми вже близькі до мети завершення розбору цього збірника. Це така велика собі робота. Не будемо зволікати, будемо розпочинати. Якщо бажаєте підтримати канал, підпишіться на нього, аби не пропустити виходи нових відео, бо вони дуже корисні. І так само, щоб підтримати його розвиток. Поставте лайк, це надзвичайно допомагає алгоритмам YouTube просувати це відео. Напишіть коментар, якщо є щось додати до цього відео, і поділіться їм зі своїми друзями. Можливо, вони, це відео також стане їм до згоди. Розпочинаємо. Переходимо до розв'язку сорок третього варіанту. Спершу коротко по його структурі. Як я казав, варіант складається з чотирьох частин. Частина перша – дванадцять тестових завдань. Необхідно розв'язати і вказати вірну букву відповіді. Частина друга. Тут чотири завдання, які необхідно розв'язати і у бланк відповідей записати лише правильну відповідь. Завдання третє, точніше частина третя. Тут три завдання, які повинні мати обґрунтування. Частина четверта також повинна мати обґрунтування, але я казав, частина четверта – це частина, що призначена для діток, що навчаються або у школах, або у класах з підвищеним рівнем вивчення математики. Тому сьогодні ми з вами зорієнтуємось на першій та другій частинах з повним поясненням і обґрунтуванням. Напроти кожного з завдань я написав номери відео та клас, у якому можна знайти ці відео на моєму каналі, спис-, список відтворення. Відео коротенькі, до п'яти хвилин, але вони дуже змістовні і структуровані. Подивившись це відео, ви зможете опанувати тему, принаймні постаратися. Як я пропоную працювати? Спершу прочитати завдання. Якщо ви не знаєте, як його робити, подивіться відео. Якщо ж ви подивилися відео і вам це не допомогло, то у такому випадку ви можете подивитися моє пояснення. Це дуже така гарна структура роботи. З приводу третьої, четвертої частини, як я казав раніше, третю частину ми розв'яжемо, щойно відео на Ютубі набере двадцять лайків, і четверту, щойно відео на Ютубі набере п'ятдесят лайків. Тому перед переглядом цього варіанту поставте лайк, аби відео набрало якомога швидше необхідну кількість лайків до його подовження. Варіант сорок третій, частина перша. Завдання один один. Треба розв'язати рівняння. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером шістнадцять, знайти яке можна у списку відтворення п'ятого класу математики. Розв'яжіть рівняння тридцять п'ять ікс дорівнює дві тисячі сто. Тут в нас невідомий множник. Аби знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник.
Беремо двісті десять, сюди записуємо двісті десять, так? Тобто обводимо його і думаємо, по скільки нам тут взяти. Напевно, ми можемо взяти по шість. шість на п'ять виходить тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. шість на три – вісімнадцять плюс три – двадцять один. І нуль залишається шістдесят. Х дорівнює шістдесяти. Тобто перше завдання ми розв'язали. Відповідь В. Завдання один два. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером сорок шість, знайти яке можна у списку відтворення шостого класу математики. Виконайте ділення. чотири цілих одна шоста поділити на п'ять. Аби виконати ділення мішаного числа на ціле число, нам необхідно перевести мішане число до вигляду неправильного дробу. чотири помножити на шість буде двадцять чотири, двадцять чотири плюс один – двадцять п'ять. двадцять п'ять шостих поділити на п'ять перших. Дорівнює. двадцять п'ять шостих помножити на одну п'яту. двадцять п'ять і п'ять скоротиться, тут буде один, тут п'ять, виходить п'ять дванадцятих. Відповідь така, в нас такої відповіді нема. А чого? Давайте розберемося. Ага, тому що я тут написав двійку, помилився, тут одиничка. Непонятно написав одиничку, тому й така помилка. Тому пишіть завжди зрозуміло. Тому буде п'ять шостих, а не п'ять дванадцятих. Відповідь Г. Завдання один три. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто чотири, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Подайте добуток чотири плюс х помножити на х мінус чотири у вигляді многочлена. Добре. Значить, записуємо чотири плюс х помножити на х мінус чотири дорівнює. Це ми можемо звести до формули різниці квадратів. Запишемо це так. Х мінус чотири помножити на х плюс чотири дорівнює. Різниця квадратів – це формула а квадрат мінус b квадрат, тобто х квадрат мінус шістнадцять. Відповідь Б. Завдання один чотири. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером дев'яносто шість, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Розв'яжіть рівняння х мінус три помножити на х плюс чотири дорівнює х квадрат. Розкриємо дужки х на х, х квадрат, х на чотири плюс чотири х, мінус три на х, мінус три х, мінус три на чотири, мінус дванадцять дорівнює х квадрат. Перенос, переносимо все до одного боку. Х квадрат плюс чотири х мінус три х мінус дванадцять мінус х квадрат дорівнює нулю. Х квадрат і х квадрат скоротиться, чотири х мінус три х буде просто х, мінус дванадцять дорівнює нулю. Виходить х дорівнює дванадцять. Така відповідь є, це в нас відповідь В. Завдання один п'ять. Аби спробувати зробити його самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто сорок вісім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Спростіть вираз А у восьмому степені помножити на А у другому степені в мінус третьому степені поділити на А у сьомому степені. Виконаємо перетворення. А у восьмому степені так і залишиться поки що. А квадрат в мінус третьому степені ми множимо два на мінус три, виходить А в мінус шостому степені. Ділити на А у сьомому степені.
Від'ємну степінь ми перегортаємо і записуємо у знаменник, але вже додатньою. А у сьомому степені помножити на а у шостому степені, це виходить а у восьмому степені, при множенні степені додаються, це виходить а у тринадцятому степені, і тут вже ділимо, а при діленні степені віднімаються. Тут у нас залишається одиниця, тут а у п'ятому степені. Але, як бачимо, такої відповіді нема. Нічого. Ми перегорнемо знаменник, поставимо згори і запишемо від'ємну степінь а у мінус п'ятому степені. Це відповідь Б. Завдання один шість. Аби спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером сто сорок, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Виконайте множення а квадрат мінус b квадрат ділити на а квадрат плюс АБ, помножити на три а, ділити на b мінус а. Дорівнює. А квадрат мінус b квадрат – це в нас формула різниці квадратів. Запишеться вона як а мінус b помножити на а плюс b. Ділити на а, тут винесемо спільний множник за дужки, виходить а плюс b, помножити на три а, b мінус а. Дорівнює. Виконаємо скорочення а плюс b і а плюс b, а і а. Що в нас залишиться? три помножити на а мінус b, поділити на b мінус а. Дорівнює. Мінус винесемо наперед, а у чисельнику змінимо місцями b і а. І виконуємо скорочення. В нас виходить мінус три. Тобто ми отримали з вами відповідь. Тепер ми шукаємо її серед запропонованих. Відповідь Г. Завдання один сім. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером сто сімдесят шість, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Яке з чисел є розв'язком нерівності х квадрат плюс х мінус два більше нуля? Тут все просто. Необхідно підставити число і перевірити, де буде більше за нуль. Підставимо мінус два. Мінус два у квадраті – це чотири. чотири плюс мінус два – це буде просто два. два мінус два – це нуль. Не більше за нуль. Підставляємо двійку. два у квадраті – чотири. чотири плюс два – вісім. вісім мінус два – шість. Підходить? Підходить. Тому ми обираємо відповідь Б. Завдання один вісім. Аби спробувати зробити таке завдання самостійно, подивіться відео під номером сто дев'яносто та сто дев'яносто два, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Знайдіть нулі функції y дорівнює х квадрат плюс п'ять ікс поділити на х. Знайдемо О Д З, область допустимих значень. Оскільки ми знаємо, що на нуль ділити не можна, то х не дорівнює нулю. У чисельнику і взагалі дріб може дорівнювати нулю тоді і лише тоді, коли його чисельник дорівнює нулю. Х плюс п'ять дорівнює нулю. Винесли спільний множник за дужки і розв'язуємо. Виходить х дорівнює нулю. Оскільки ми бачимо, що х не дорівнює нулю, тому цей корінь одразу нас не влаштовує. Х плюс п'ять дорівнює нулю, х дорівнює мінус п'ять. Відповідь Б.
Завдання один дев'ять. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером вісімдесят три та вісімдесят п'ять, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу геометрії. На рисунку зображено паралельні прямі А і Б, які перетинає січна С. Користуючись рисунком, знайдіть градусну міру кута Х. Оскільки ці прямі паралельні, а за властивостю паралельних прямих ці кути називаються внутрішніми односторонніми. Сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює ста вісімдесяти градусам. Оскільки один з кутів тридцять, то сто вісімдесят мінус тридцять буде сто п'ятдесят. Відповідь Г. Завдання один десять. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто двадцять сім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. Навколо кола описано чотирикутник А Б С Д, у якого А Б сім сантиметрів, Б С вісім сантиметрів, А Д дев'ять сантиметрів, знайдіть довжину сторони С Д. Малюємо чотирикутник А Б С Д. Навколо нього сказано, описано коло. Нам відомо, що А Б сім, Б С вісім, А Д дев'ять і С Д запитання. Є така теорема. Якщо навколо чотирикутника можна описати коло, то суми його протилежних сторін дорівнюють одна одному. А Б плюс С Д. А Б ми знаємо, це сім, С Д ми не знаємо. Б С плюс А Д. вісім плюс дев'ять – це сімнадцять. Відповідно, С Д дорівнює десяти. Відповідь В. Завдання один одинадцять. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можете подивитися відео під номером сто дев'ятнадцять, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. Діагональ квадрата дорівнює шість коренів з двох сантиметрів. Чому дорівнює радіус кола, описаного навколо цього квадрата? Малюємо квадрат. Ну, це прямокутник вийшов, ну ладно. Малюємо коло навколо нього. Ось в нас є радіус, так, нам необхідно знайти, і нам відомо, що його діагональ шість коренів з двох. Якщо коло описане навколо квадрата, то його, діагональ цього квадрата є діаметром цього кола. Відповідно, щоб знайти радіус, необхідно діаметр поділити на два. Виходить три кореня з двох. Відповідь Б. Завдання один дванадцять. Знайдіть площу, але спершу відео. Щоб зрозуміти, як робити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто п'ятдесят п'ять, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. Знайдіть площу паралелограма, у якого діагоналі дорівнюють вісім сантиметрів і десять сантиметрів, а кут між ними сто п'ятдесят градусів. Чудово. Є така формула. Одна друга, діагональ перша, діагональ друга і синус кута між ними.
Одна друга помножити на одну діагональ на вісім, на десять і на синус тридцяти градусів. Чому тридцять? Тому що я від ста вісімдесяти відняв сто п'ятдесят, отримав тридцять. Так можливо. Ми пишемо дорівнює. вісім і чотири скоротиться, тут виходить чотири, чотири на десять – сорок, синус тридцяти градусів – це одна друга. сорок на одну другу буде двадцять. двадцять сантиметрів квадратних. Відповідь Г. Переходимо до завдання два один. Аби спробувати зробити завдання під номером два один, можна подивитися відео під номером сто тридцять вісім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Спростіть вираз. Х мінус три поділити на xy мінус х квадрат мінус три мінус y поділити на xy мінус y квадрат дорівнює. У знаменнику винесемо х за дужки. У першому дробу виходить х мінус три поділити на х, y мінус х мінус три мінус y, а у другому дробу за дужки винесемо y. Виходить х мінус y дорівнює. Як бачимо, що тут у нас y мінус х, тут х мінус y. Тут поставимо знак плюс, а тут змінимо букви місцями. Виходить х мінус три поділити на х, y мінус х, плюс три мінус y, y, y мінус х. Тепер шукаємо спільний знаменник. Як бачимо, тут у нас не вистачає y, а тут х. Значить, пишемо y помножити на х мінус три плюс три, точніше плюс х помножити на дужку три мінус y. У знаменнику виходить xy, y мінус х. Дорівнює. Розкриваємо дужки. Виходить yx мінус три y плюс три ікс мінус xy. Ділити на xy, y мінус x. Дорівнює. Yx і xy скоротиться. Виходить три ікс мінус три y поділити на xy, y мінус x. Дорівнює. Винесемо за дужки у чисельнику трійку. Виходить x мінус y поділити на xy, y мінус x. Як бачимо, знову в нас ситуація, що букви треба переставити місцями. Перед дужкою, точніше перед дробом ставимо мінус і пишемо три y мінус х поділити на xy, y мінус x. Скорочуємо. У нас виходить мінус три ділити на xy. Це відповідь. Переходимо до завдання два два. Аби зробити завдання таке, як два два, можна подивитися відео під номером сто сімдесят, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Один з коренів рівняння х квадрат плюс px мінус шість дорівнює одна ціла п'ять десятих. Знайдіть p і другий корінь рівняння. Чудово. Скористаємося теоремою Вієта. Про що вона нам каже? Вона нам каже про наступне. ікс один плюс ікс два дорівнює мінус b, ікс один помножити на ікс два дорівнює c. Ми знаємо, що один з коренів дорівнює одна ціла п'ять десятих. Пишемо одна ціла п'ять десятих плюс ікс два дорівнює мінус b. B ми не знаємо, тому запишемо поки мінус p, як тут написано. І множення одна ціла п'ять десятих помножити на ікс два дорівнює c. А це в нас відомо, це мінус шість.
З другого рівняння цієї системи знайдемо ікс два. ікс два дорівнює мінус шість поділити на одну цілу п'ять десятих. Це виходить мінус чотири. Тепер знайдемо p. Ми пишемо наступне: одна ціла п'ять десятих мінус чотири дорівнює мінус p. Тобто в нас виходить мінус дві цілих п'ять десятих дорівнює мінус p, відповідно p дорівнює дві цілих п'ять десятих. Оце у нас відповідь. Переходимо до завдання два три. Аби спробувати зробити завдання під номером два три, можна подивитися відео під номером сто двадцять два, сто двадцять чотири та сто двадцять шість, знайти яке можна у списку відтворення е, сьомого класу алгебри. Значить, що ми тут маємо? Ми маємо тут систему. Систему рівнянь. Записуємо її х квадрат мінус два ікс ігрек плюс y квадрат дорівнює дев'ять. два ікс мінус y дорівнює п'ять. Це в нас формула. Формула квадрата двочлена. Згортаємо її. Виходить х мінус y дорівнює дев'яти. Тут у нас виходить два ікс мінус y дорівнює п'яти. дев'ять – це три у квадраті. Тому ми можемо записати без квадратів, просто числа переведемо до їх звичайного вигляду. Х мінус y дорівнює трьом, два ікс мінус y дорівнює п'яти. Скористаємося способом додавання. Першу систему помножимо на мінус один. Виходить мінус х плюс y дорівнює мінус три. два ікс мінус y дорівнює п'яти. Додаємо. Мінус х плюс два ікс – це просто х, y і y скоротиться, виходить два. Х дорівнює два. Тепер залишається просто знайти y. Щоб знайти y, ми підставимо у будь-яку, у будь-яку з рівнянь системи знайдений х. два мінус y дорівнює три. Відповідно, y дорівнює мінус одному. Оце наша відповідь. Завдання два чотири. Аби спробувати зробити таке завдання, як два чотири, ви можете подивитися відео під номером сто сорок три, знайти яке можна у списку творення восьмого класу геометрії. У трикутнику А Б С кут С дорівнює дев'яносто градусів, а С вісім сантиметрів, синус кута три п'ятих, знайти довжину гіпотенузи трикутника. Добре. Малюємо трикутник, прямокутний, тому що кут С дев'яносто градусів. Нам відомо, що А С вісім, а синус кута А три п'ятих. Ми знаємо, що синусом кута називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Приймемо їх у пропорціональному відношенні і складемо теорему Піфагора. Теорема Піфагора каже про те, що квадрат, сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи.
вісім квадрат – це шістдесят чотири, три квадрат – дев'ять, х квадрат дорівнює двадцять п'ять х квадрат. шістдесят чотири дорівнює шістнадцять х квадрат. Звідки х квадрат дорівнює чотирьом. А просто х дорівнює два. Мінус два не може бути, тому що сторона від'ємною не буває. Значить, що нам треба зробити? Знайти довжину гіпотенузи. п'ять х у нас гіпотенуза. п'ять помножити на два буде десять. Оце наша відповідь. Сподіваюся, все було зрозуміло. Ми з вами розібрали перші дві частини сорок третього варіанту ДПА з математики. Сподіваюся, вам все було зрозумілим. Якщо ні, напишіть в коментарях. Частина третя і частина четверта в нас ще залишаються. Ми чекаємо, поки відео набирає двадцять лайків для третьої частини і п'ятдесят для четвертої. Якщо воно набере, одразу будемо записувати огляд. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео серед своїх друзів. Таким чином ви допомагаєте розвитку каналу і просуванню на більшу аудиторію людей. Очікую вас на огляді наступного сорок четвертого варіанту ДПА з математики. Дякую всім за увагу!